І воно оце ось протікає. Будемо щось лаштувати, щось мастирити, обов'язково це зароблювати. Попересаджувала я всю оцю ось малечу. Все, тепер в мене тут все забито. Гранацит є завжди в продажу. Ну що, в перервах між пораннями господарства, так? З розпочатком сезону консервування. Так, ну що, всім привіт. Поки трохи в нас дощ вщух, покажу, що взагалі в нас вчора страшенний дощ був. У нас он все плаває. Навіть не в переносному смислі, а повністю. Повністю все. Річки отакі. Вчора навіть був град невеличкий, правда, але був. На городі, ну, помідори всі лежать. Так, я не буду заходити. У нас, он, бачите, і там он видно, що річки течуть, зайти не можна. Провалююсь одразу по коліна. <clears throat> Та й взагалі підемо в кролятник, покажу, <coughs> що у нас тут сталося. Так, ну що, продовжу показувати, яка в нас халепа. У нас отака ось річка потекла. І не тільки річка. У нас ось тут кролиці накриті. Не роби такого. Вже хоче з'їсти сам мішечок. Бачите, мішки мокрі. Вчора чи порущив дощ, в нас оця ось малеча взагалі була мокра. Сьогодні ми вже заранше це все понакривали. <clears throat> Он дощ понамивав сюди отакий бруд. Он такі он всякі різні, зараз приближу. Он, бачите, всяку різну гидоту таку. Ну, все, що з дерев падає, так, все воно, це треба лізти тепер його витягувати. Але скажу, зараз дощ іде майже постійно, нереально щось зробити. Як то кажуть, хотіли доща, на тобі. І воно оце ось протікає. Будемо щось лаштувати, щось мастирити, обов'язково це зароблювати. Але, ну, реально я не очікувала, що буде прям такий треш і буде така ось халепа в нас, да?
Вчора тут взагалі пройти не можна було, все витікало. Ось, як воно повитікало. Ось такі ось ями стали тепер тут. Я не знаю, як вам сказати, але воно <clears throat> мені туди десь по коліна. Тобто десь кріт понаривав оце, і тепер воно все, що текло водою, воно все отут в нас позмивалося. Далі ось бачите, в нас були набиті отак бруси. Поверх була пленка така чорна двойна. І зверху був тент. Тент був ось такий ось. Ну, отакий. Такий, як і в нас на дровнику висить, так? Тобто двойний такий захист. І десь он під тент воно попало, і оце тепер водичка отак і висить в оцих ось двох штучках. Так, наче все обдивлялася надалі. Більш нічого такого. А, о, бачу. Ще ось бачите, також вода є. Якось її треба тепер це все упорядковувати. Бачу, ось тут також тече мокре. Ну, тобто, оце ось те, що робиться там, да. І ось тут тече, бачу. На невеликий термін воно... Так я вам скажу, що витримало зиму. Такі сніга були, такі кучугури. Все добре, а тут такий дощ почепорушив і на цьому все. Ну, завтра наче доща не буде, тому будемо працювати. Ну і заодно вам покажу, що мої матусі вже сидять без дітлахів. Ну, як без дітлахів? Отакі он сидять. І тут ще одне гніздечко. Маленькі також сидять. Гарнюні вже попідростали. Попересаджувала я всю оцю ось малечу. Все, тепер в мене тут все забито. Забито, все підписано. <clears throat> Будемо чекати осені. Ось такі великі ті, що залишають. О, і як я тепер додому піду? Знову дощ починається. Мабуть, не встигну я відео дозняти, або буду сидіти тут. Але мені сидіти тут довго не можна. У мене сьогодні замовлення вивезти 100 бройлерів на двох людей розвести. Не знаю, як його мені завантажувати машину. Відібрати то я відберу, але до машини треба буде якось накривати і нести. От там, мабуть, завжди смачніше, так? На кормушці завжди смачніше. Нахали.
Ось так в нас тепер все забито, але кажу, як завжди, да? Ніколи не вистачає місця. Зробили більший кролятник, зробили більше маток, відповідно, з'явилося більше кроленят. І все одно знову не вистачає. <coughs> Тут також вся клітка забита повністю. Ну, тут, правда, 1, 2, 3, 4 можна вже на м'ясо. Поступово те все вилізе. Але справа в тому, що це все забите. І ще прийшлося з однієї мамочки пересадити от сюди на двір. У нас тут татусі сидять, так? Шестеро. І малюки з однієї кролиці довелося перекинути сюди. Доня, як тобі по калюжах ходиться?
Нормально.
Класно?
Люблю прыгать.
Ага. Так. <clears throat> Давайте, поки я тут ходжу біля кролів, побачила кранацит. Кранацит є завжди в продажу. Ціна зараз здорожчала з 1.06. Вже от така <clears throat> кілограмова баночка коштує 300 гривень. Тому, якщо хтось планував собі придбати, орієнтуйтесь на те, що все дорожчає. Сподіваюся, що ще комбікорм поки що не здорожчає, що можна буде ще трохи потримати кроликів. Да? Комбікорм вже на курей здорожчав ще з 1.06, але кажуть, що буде ще здорожчання. Так. <clears throat> По кроликам нашу халепу показала. Доня, закриєш двері добре. <coughs> Забіжимо до курей. Ось я навмисно не ріжу оцих ось кабанців, щоб вони трішки підросли. Ну що, в перервах між пораннями господарства, так? Ось ще ми бройлерів отаких ось гарнюніх уже ріжемо, вирізаємо. Оце партія 5 штук. І 5 штук вже пішло в ларь наш. Такі тушки гарнюнькі. Зараз оці тушечки я буду вирізати грудку з оцих 5. Буду робити фарш, буду робити гриби. <laughs> Буду робити фарш на голубці і котлетки.
Лапки підуть просто на грилі, будемо смажити, наче шашличка. Ну, ось частинку таку, да? А то буде суп-набори. Так, можливо, в когось буде запитання, чого вони такого кольору. Я дуже полюбляю їх обсмалювати на соломі. Знаєте, як оце поросятко там інколи. Ось я так само роблю бройлерів. Мені подобається от такий підкопчений запах і смак взагалі. От тому воно і такого кольору. Я їх підсмажую гарно. Назбирала я з них ось з 10 штук сердечок, печіночку. Гарнюню ось таку. Ще посмажимо печіночку. Класно таку. І буде ням-ням. Так, вирізаю філе. Мені нарешті зробили каву. Зараз майже перша, і ще нічого взагалі і в роті в мене не було. Дивіться, які філешки. Ось моя рука. Отакі великі он філеху мають бройлери. Бачите? І це я ще он друге не вирізала. Тобто, ну, бройлери взагалі дуже класні. Мені в цьому році вони подобаються. Оце отака миска філе вийшла. 2,5 кілограма. З 5 штук. Ну і да, як же ж вам не показати, що ще можна робити, окрім города, господарства, готування. Відкрити нарешті сезон консервування, так? Ми ось закупили абрикоски, були ось такі ось великі, як в цих баночках. І були такі не дуже великі, я їх розпотрошила, кісточку повикидала. Маленькі. <clears throat> Тому вони різні. Одні йдуть з кісточкою, інші йдуть без. Ну і перша партія, це вийшло на скільки? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22 баночки вийшло. Компотику. В цьому році вирішили полуницю не закривати, бо якось воно в нас не дуже йде. А отакі ось гарненькі абрикоски у нас вже закриті. Ну що, з розпочатком сезону консервування. Йдемо далі і працюємо. Будемо забивати погріб надалі. Голошийки вже отакі. Далматинець Геркулес. Ну і оці ось ципулі сьогодні в дві категорії виїдуть. Вже всі такі гарні.
Да, гарні. Мені ось подобаються мастер Греї. Взагалі такі чіткі стали. Сьогодні оці ось гарнюні поїдуть у блуд качкам, гусям зараз лафа, а от курям не дуже. Да. Бачите, які вже гуси великі стали. Красунчики. Так, ну що, на цьому все. Всім па-па!